Що роблять буковинці з непотрібними речами? Опитування С чотири. Старий одяг, посуд, застаріла побутова та зламана техніка. Весь цей мотлох займає місце у будинках та квартирах. Ми поцікавилися у чернівчан, що вони роблять з тими речами, які їм більше не потрібні. Що ви робите з речами, які вам вже не потрібні?
Ну, це дивлячись, що. Якщо, наприклад, одежа, то я її можу дати на секонд-хенд або в різні благодійні організації. Якщо це якась непотрібна техніка, то, напевно, буду ставити біля смітника, щоб люди, які в ній, які її потребують, щоб вони могли її взяти.
Якщо це побутова техніка, вона робоча і в хорошому стані, я продаю через O L X. Якщо вона в несправному стані, я її викидаю. З приводу одягу, якщо він мені просто не потрібен, то я також маю місця, куди я можу віддати, тобто це церква, куди це точно піде людям на потреби. А якщо вже це, ну, в такому трагічному стані, то просто викидаю.
Непотрібні речі збираю в мішки, відправляю в Чернігівську область до родини. Там у мене сестра, племінники, вони більш бідно живуть, там у їх більше війна їх затронула, тому я відправляю все туди.
Щодо побутової техніки, насправді ну немає такого, що ми її викидаємо. Ні, ми знаходимо їй ну якесь призначення, тобто там якась мікрохвильова піч, яка вже нам не потрібна. Ми або її продаємо, або ми її даруємо родичам.
Потрібним одягом, якщо на мене стає малим, я або віддаю своїй молодшій двоюрідній сестри, або батьки їх відвозять у дитбудинки, або людям, які потребуються в цьому. Побутовою технікою батьки здають в ремонт, купляють нову техніку, стару техніку або продають, або віддають родичам.
Наприклад, з одягу у мене є дуже багато знайомих, я віддаю тим людям, яким вони більш потрібні, ніж мені. З технікою віддаю або теж людям, які більш в цьому потрібні.
Останній раз, коли я розбирав речі в своїй шафі, то частину речей я, звісно, викинув, ті, які взагалі не потрібні, а частину речей я, звісно ж, які ну, збереглися більш-менш, то я роздав там родичам, братам і сестрам.
Це питання дуже актуальне, тому що в мене двоє маленьких дітей і постійна проблема, куди діти речі, з яких вони вже виросли. Зазвичай намагаюся передати їх, дати друге життя і передати діткам відповідно до віку. Але раніше такі дітки були у зв'язку з вторгненням, багато повиїжджали і немає. Тому Досить актуальне питання, куди їх діти? Поки що складаю в пакети і шукаю, кому їх передати.
Речами, якщо вони в хорошому стані, то ми або їх приносимо на фрімаркети, часто організовують такі аукціони, де можна речі поміняти на речі. Тобто ти віддаєш непотрібні, а забираєш потрібні. Або ж ми їх всі відносимо на гуманітарний штаб, тому що дуже часто потрібна допомога людям на сході, які досі не евакуювалися, або ті, які тільки евакуйовуються, у них буває немає взагалі ніяких речей. Якщо речі в хорошому стані, то вони спокійно можуть взяти їх.
Непотрібні речі ми стараємося, щоб вони були чисто випрані, щоб вони були, ну, пригодні. Да? І у нас напроти Шевченківської райради у нас є контейнер. Куди ми туди і зносимо. І от я йду на роботу в сім двадцять, сім тридцять завжди під'їжджає бус і ці речі забирає. Ну куди відвозять, ми вже не знаємо.